Всім доброго дня! Сьогодні будемо говорити про традиційну технологію склеювання по італійському виробнику Borma. На сьогоднішній день в кейсі італійського виробника у нас на складі компанії WoodBud є чотири продукти. Клей рибного походження, рибний клей, є мездровий клей або клей з кролика, є м'ясо-кістковий клей і є класичний казеїновий клей. Тому будемо сьогодні розмовляти про традиційні білкові, протеїнові тваринні клеї і їхнє застосування, що клеїти, як клеїти, яка технологія використання і так далі. Що можна сказати про клеї? Це сама старовинна і сама е, перша технологія склеювання. Як, е, перші згадки про неї е, починаються ще з стародавнього Єгипту. Дуже-дуже універсальне застосування. Можна склеювати папір, можна склеювати деревину, можна склеювати камінь, кераміку. Клей характеризується дуже міцним з'єднанням. Рибний клей є вологостійким, м'ясо-кістковий клей має максимальну твердість, мездровий клей дуже хорошу еластичність, використовується для склеювання шкіри, для багатьох інших органічних матеріалів. Дуже універсальний. Будемо сьогодні пробувати клеїти деревину, кераміку, скло. По технології виготовлення або підготовка виглядає таким чином. Тобто нам потрібен власний клей, нам треба джерело температури. Температура повинна бути тридцять, сорок, п'ятдесят градусів. Потрібна там мірна ємність або вага. Ми вибрали мірку на сьогоднішній день. Ємність, в якій ми його розігріємо, і тепла водичка. Ми будемо розігрівати на електронній плиті, міряти будемо градусником, хоча можна використовувати і водяну баню. Єдине, що потрібно розуміти, що всі білкові клеї на основі білку тваринного походження втрачають свої властивості, якщо їх розігрівати до високих температур. Тобто рекомендована температура п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Коли температура вже перевищує сімдесят-вісімдесят градусів, білки денатурують і властивості клею погіршуються. Значить, ми будемо е, на сьогодні замішувати міздряний клей. Ставимо ємність на вагу, відмірюємо клей. За традиційною технологією клей замочують водою. Рибний і кістковий клей один до трьох, один до п'яти мішають з водою. Міздряний будуть замішувати в концентрації один до десяти, один навіть до п'ятнадцяти. Значить, ми замірюємо температуру градусником. У нас температура зараз сорок градусів. Клей періодично розмішуємо до утворення гелеподібної маси, до розчинення всіх гранул і підтримуємо температуру сорок-п'ятдесят градусів. Час на приготування готового розчину орієнтовно двадцять-тридцять хвилин. В результаті ми отримуємо в'язку консистенцію як мед чи згущенка. Можна коригувати концентрацію, тобто коли ми говоримо про клей з кролика, то можна замішувати вісім відсотків, можна десять відсотків, можна навіть п'ятнадцять відсотків давати клею, а відповідно решта вода. Тобто концентрація один до десяти, до п'ятнадцяти, до один до восьми. Клей е, готовий до використання. Можна його наносити кісточкою, можна наносити губкою. Ми склеїмо кераміку, керамічну плитку, склеїмо декілька деталей дерева. Клей має відразу дуже хорошу початкову липкість. Деталь рухається, але при тому вона зразу тримається. Час життя клею дуже довгий. Клеєм можна користуватися на розігрітій платформі там годину, дві, три, чотири, він не міняє своїх властивостей. Клей, який намастили, потрібно, потрібно прижимати дванадцять годин. Так. Залишаємо на дванадцять годин і будемо тестувати. Клей е, буває в двадцятип'ятикілограмовій кілограмовій упаковці, вона завжди йде вологонепроникна, але матеріал має дихати, він не має запарюватися. Найкраще зберігати матеріал готовий в холодильнику, тому що він органічного походження, щоб він не зіпсувався, або в сухих, провітрюваних приміщеннях в щільно запакованій заводській тарі.
Так, пройшло дванадцять годин, наші деталі були запресовані, застив клей, от пробна партія клею, бачите, він застив. Тут концентрація менше норми, а ось клей, який е, був в холодильнику дванадцять годин. От його густина. Клей можна використовувати повторно, ми його розставляємо на водяну баню або на піч з регульованим підігрівом на п'ятдесят градусів розігріваємо. От ми склеїли кераміку, от склеєні дерев'яні елементи, от їхня міцність. Тобто, якщо прикласти багато зусиль, ми можемо розірвати, але ми рвемо не по клеєвому шву. Непогано приклеїв еластичні елементи, тобто поролончик він прекрасно склеєний. Ми відриваємо з лаком. Вільха потрошки йде на бік. Ні. Ламаємо, да?